Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Поліґан Арена. Я вам зразу не пояснювала, що за гра. Ну, це прикольна гра. Можете скачати, називається Поліґан Арена англійською. Можете скачувати. Прикольна гра. Я в неї вже граю багато днів, це мій клан. Я тут. Так, наш клан. То ось призи короче. Я в шокі. Це ми відкриємо потім. Ось гляньте. Скільки мені осталось до такої маски. І ось що ціна цього, щоб купити чуть-чуть. Елітний пропуск на арену стоїть 1249 гривень 99 копійок. А просто пропуск на арену 999. Можете зупинити і почитати, бо я зараз все одно звідси вийду. Ну, таке тут всяке. Я бой буду грати в другому відео, я зараз просто розкажу про Поліґан Арену. Гляньте. Ну, дивіться. Прикольна гра. Тут можуть вам подарити отакого чувака. Ну, це не чувак, вовк. Ну, такий вовк, оце. Таке. Отаке. Ну, дивіться, ось якийсь игрок. Він якось давно не грає. 78 днів тому. А от цього вже є, кстати, ця тьотя, я на нього обідився так сильно, що ви не представляєте. Все, він. І ось я. Ну, скоро буде та маска. Скоро ця маска буде. Коротше, відкриваємо призи, і буде це відео вже закінчуватися, і воно буде в другому відео, я буду продовжувати. Скоро буде, всім пока, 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 пока. Там є, отут є такі пакетики. Можете її скачати і, ну, і грати. Отака гра. Скачуйте, грайте. Крута гра. Граю в неї дуже багато. Тут призи вам дають.
250 стоїть, ну нічого. Кстати, на якому я тут місці? Оцей. Це хто тут цей? Добре, добре. Ну, я вже скоро буду все одно закінчати, на жаль. Мої точки. На жаль. Ну, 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 ну.